Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 22:30 відбудеться матч у іспанській Ла Лізі. Хетафе у себе вдома. Команда буде приймати мадридський Реал Карло Анчелотті. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Хетафе, про Мадрид. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу. 20% вважаючи переможе Хетафе, 26% вважаючи матч завершиться в нічю, та 54% вважаючи переможе мадридський Реал. Якщо, до речі, друзі, брати останні 5 матчів, да, якраз то очних, то тут у Мадрида є перевага 5 перемог підряд. Команда Карло Анчелотті здобувала над Хетафе. 8 жовтня 22 року Мадрид на виїзді. Команда Карло Анчелотті з рахунком 1-0 Хетафе обіграла. Едер Мілітан у тому матчі забивав єдиний та переможний м'яч. 13 травня Марко Асенсіо приніс перемогу Мадриду. 2 вересня 23 року Реал здобув прям неймовірно важку перемогу 2-1 на Сантьяго Бернабеу. Борха Майораль рахунок матчу відкрив. Хоселу на 47-й хвилині рахунок матчу зрівняв. І Джуд Беллінгем на 90 плюс 5 хвилині приніс Мадриду перемогу. 1 лютого 24 року Мадрид якраз на стадіоні Колизеум Альфонсо Перес 0-2. Мадрид обіграє Хетафе, дубль Хоселу вирішив долю даного матча. Ну і 1 грудня якраз то 24 року, ну, у цьому сезоні 2-0 Мадрид переміг, Джуд Беллінгем та Кіліан Мбаппе забивали єдині та переможні м'ячі. Якщо взагалі, друзі, дивитися на нинішню турнірну ситуацію, то мадридський Реал після 32 турів у іспанській Ла Лізі займає другу позицію. 69 залікових пунктів має Мадрид, 65 забито м'яча, 31 м'яч пропущених, плюс 34 у мадридського Реала. Різниця забитих та пропущених, одна поразка у Мадрида і 4 перемоги має команда Карло Анчелотті. Хетафе 12. У Хетафе 39 очок, різниця плюс 2, 31 м'яч команда забила, 29 пропустила, ну, 3 поразки, 2 перемоги у Хетафе за останні 5 матчів у Іспанії. 13 поразок, 9 нічиїх та 10 перемог Має Хетафе, відповідно. Тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так. Якщо взагалі дивитися останній матч Хетафе, то команда, в принципі, непогано зіграла якраз та матч проти Еспаньола, хоч і програла 0-1, програла Лас Пальмасу 1-3. Вальядолід, до речі, друзі, обіграла на виїзді з рахунком 4-0, вдалося там обіграти Вальядолід. Дуже таку справді непогану команду. Програла 1-2 Вільяреалу, Осасуну обіграла Атлетико Мадрид. Ось 9 березня обігрувала команда Хетафе. То, в принципі, команда ось в домашніх матчах, я вам хочу так, друзі, сказати, в принципі, в рідних стінах Хетафе, друзі, в принципі, виглядає доволі таки непогано. Доволі таки непогано. Мадридський Реал. Ну, мадридський Реал, ми знаємо, команда вилетіла з Ліги Чемпіонів. Програла 1-5 по сумі двох матчів у протистоянні Арсеналу. Але минулими вихідними, да, вдалося обіграти Атлетік Більбао Ернесто Вальверде. Дуже непогано сильну команду. 1-0, да. Важка, звичайно, що була перемога, але по грі Реал все-таки Атлетік переграв і красний м'яч забив Федеріко Вальверде. І гол Федеріко Вальверде приніс мадридському гранду, можливо, золоту справді перемогу, тому що, можливо, ці очки стануть вирішальними у чемпіонській гонці. У Хетафе не зіграє Ріко, Ньом, не зіграють і Учі. Ну, Учі не зіграє через дискваліфікацію. У Мадрида це Мілітан, Дані Карвахаль. Всі інші, в принципі, вже готові. Усім травмованим футболістам Хетафе та мадридського Реала. Усім хочу, друзі, побажати скорішого одужання. Ну і, звичайно, що бажаю всього самого найкращого усім футболістам Хетафе та усім футболістам мадридського Реала. Так, ну і я, друзі, хочу вже перейти до думок, да, Хетафе проти мадридського Реала. Кому віддати перевагу? Знаєте, друзі, Хетафе в рідних стінах непогано виглядає, але, знаєте, друзі, ось мені щось прям серце підказує, що мадридський Реал не програє. Ось не знаю, друзі, мені прям серце підказує, що Реал Мадрид не програє, тому я все-таки, друзі, віддаю перевагу мадридському Реалу. І думаю, що команда Карло Анчелотті, ну, як мінімум, друзі, як мінімум, Реал не програє, думаю, Хетафе. Нічию я би все-таки, напевно, би, друзі, би не виключав би. Тобто нічию я не виключаю. Але мені щось, друзі, внутрішнє відчуття та серце підказує, що все-таки Мадрид дорогоцінні три очки забере. Ось прям неймовірні дорогоцінні три очки. Але чомусь, думаю, мадридський Реал їх збере. Але ця перемога мадридського Реала, я думаю, буде неймовірно важкою. Якась перемога 1-2, чомусь, я думаю, буде. Взагалі думаю, що обидві команди все-таки голами да обміняються. Думаю, що Хетафе зуміє забити гол у ворота Мадрида.
Тому перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Ну і друга моя думка, якраз Реал Мадрид, думаю, як мінімум Хетафе не програє. Тобто нічию я, як вже раніше сказав, да, нічию я все-таки не виключаю, але щось мені так, знаєте, серце підказує, ось не знаю, друзі, ось щось мені так серце підказує про внутрішнє відчуття, що все-таки мадридський Реал якусь мінімальну перемогу, там 2-1 над Хетафе все-таки, думаю, чомусь здобуде. Думаю, три очки Реал все-таки збере. Ось не знаю, друзі, мені чомусь так прям серце підказує. Друзі, а що взагалі думаєте ви з приводу цього матча? Якщо у вас є, друзі, думки та бажання, то ви можете їми поділитися у коментарях. Ну, я ще раз, друзі, повторюся, думаю, що обидві команди заб'ються. Думаю, все-таки мадридський Реал, ну, як мінімум, Хетафе, думаю, не програє. Ось, серце мені підказує, внутрішнє відчуття мені особисто підказує те, що все-таки думаю, що Мадрид все-таки з мінімальним якимось рахунком Хетафе обіграє. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та нашим рідним тільки добра. Ну і головне, знаєте, друзі, чого ще вам хочу побажати? Щастя. Друзі, щастя. Щастя вам хочу, друзі, всім побажати. Будьте, друзі, знаєте, що найголовне, щасливими. Бажаю вам тільки добра. Будьте щасливі, бережіть себе. Усім до нових зустрічей.